Найромантичніше шоу країни повернулося. 13-й сезон «Холостяка» стартував минулої п'ятниці. І буду відвертою, певні шоу від каналу з 3 літер змушують всістися перед ноутбучиком частіше, ніж кіно. Щоп'ятниці і щосуботи, <laughs> вибачте. Це канал «Не канон». Мене звати Настя, і ось вам мій огляд на перший випуск «Холостяка». Одночасно і драми, і комедії, і стрічки, заснованої на реальних історіях. Так, друзі, я реально подивилася ці 6 і ще раз кажу, 6 годин. Потім ще трошечки погуглила, трошечки покопалася в інтернетах і інстаграмі. Отож, друзі, хай б'ється. Давайте обговорювати. Наш головний герой – це холостяк Олександр Будько на позивний Терен. Це військовий, письменник і призер ігор нескорених. Ми живемо в третьому році повномасштабки із бекграундом збройного конфлікту, антитерористичної операції, анексії території довжиною у понад 10 років. Тож війна міцно закріпилася в нашому житті, свідомості і так в наших шоу так само. І от такий персонаж, як Олександр Терен, мав статися. Важко недооцінити його як людину з велетенською силою, відважністю і волею. Перше, як і багато відважних українців, 24 лютого він пішов боронити нас з вами. Друге, його півроку кидало фронтами. Третє, вороги позбавили його бази, тобто ніг. Ну і четверте, він зміг вибратися з дна. Для декого синець, поріз чи якась інша там ямка на шляху вже трагедія світового масштабу. Але не для Олександра. Він зміг створити себе як ветерана, героя, танцівника, спортсмена, письменника і, що дуже важливо, медіаперсону. Це дуже важка праця. Його проект «Відвал ніг» на Ютубі – це саме те, чого багатьом не вистачало для розуміння людей з іншими потребами, набагато вищими, ніж у нас з вами. Над ним він, до речі, працює з відомою стендаперкою Гаріповою. Ну а ще він дає купу інтерв'ю, пише книжку, знімається у кліпах, кермує автівкою, яка, між іншим, для того зовсім не пристосована, а ще танцює з балетом. І навіть має вийти на червоний хідник разом з дуже відомою акторкою Сарою Джесікою Паркер, бо саме вона продюсувала стрічку про нього. Чималий послужний список, як на мене. І ось тепер в центрі уваги він, як звичайний український хлопака, який хоче закохатися. Бо цікавий факт, друзі, у часи всіх збройних конфліктів люди, які тікали від війни, найчастіше говорили про почуття та кохання. Так вибухи, так руйнації, так смерть, але кохання, емоції, відчуття, вони всі дуже потрібні. Це та сама базова потреба як нашого серця, так і нашого тіла. І кохання завжди на часі. Тут я Олександра підтримую на всі 100%. Отож, як проявився наш холостяк?
Олександр і його образ на шоу – це незламний, по-перше, бо, вибачте, 40-годинна зйомка на протезах – це мама кримінал. Сашко, ти крутий, однозначно. Далі. Мені, звісно, подобається, що не було усю-сю-мусю, бо з усіма дівчатами він вітався за руку. Лайк, і при цьому він досить вихований, галантний, тактовний, чемний, розсудливий. Можна досить довго про це говорити, але я, до речі, друзі, ще трохи візуал і не заспокоююся я зазвичай, поки не зрозумію, на кого мені людина схожа. Отож, пробачте мені прямо зараз за наступну картинку, але я таки знайшла співпадіння. Ну і але... Бо завжди є одне але, особливо для дівчат, яким не дають троянду. Сашко ніби, знаєте, такий занадто прилизаний. Звісно, таке було і в попередні рази, але ось тоді холостяки вліпили як сексі-менів і сексі-бізнесменів. Але тут Сашко вилизаний літературно, аж занадто культурно, я б сказала. Він говорить ніби реченнями зі своєї книги. І я не маю нічого проти, але, знаєте, не відчувається життя. Відчувається піддиктовка. І в нього реально навушник у вусі був весь час. Алло, продюсери, ми вас бачимо. Звісно, можна скинути все на те, що йому передавали організаційні моменти. Але come on, на майданчику поза кадром стоїть людей 20. І сказати, якщо що, точно є кому. Ну і який шанс взагалі того, що йому казали якісь конкретні речі у вухо? Компліменти, висновки, фрази. Думайте самі. Ні, ну звісно, є фактор хвилювання, але тут хто-хто, а дівчата, як завжди, на висоті. Кожна, просто кожна каже: я хвилююсь. Боже, так хвилююсь. Ой, я зразу почала хвилюватися. Дивно, а до того ж я зовсім не хвилювалася. Пані, ви влаштовуєте собі фотосесії щотижня, лупите онлайн-курси, зйомки і так далі, і тому подібне. А тут ой, я так хвилююся. Фалю, гра на рівні. Молодці. Ну і, звісно, про дівчат. СТБ цього разу вирішили стрибнути, до речі, вище своєї голови і запостили не просто фото дівчат зі студії, як усі минулі рази в своєму інстаграм, а прям таки заморочилися і зробили кожну ніби героїню глянцевого журналу. Але чи не натяк це знову на фейковість в усьому і те, що жінок обирають лише за обкладинкою? М? Отож пройшли. Військова журналістка, яка любить співати, Світлана Кирган. Ну, я ж казала, що на третьому році тягнути тему війни будуть всюди. Головне її не романтизувати, бо нічого романтичного в тому немає. Світлана, до речі, мабуть, одна з небагатьох дівчат, яка має Найменшу кількість підписоти в Інстаграм. 600 підписників. І максимально не схожа на себе в шоу, до речі. Бо вона в профайлах, вона, знаєте, звичайна дівчинка. Її чоловік, до речі, також був військовим, але, як відомо, загинув на фронті. Деталі ми, звісно, що скоріше за все дізнаємось у проєкті. Ну і як мінімум, сценаристам така поява на руку, і вони зроблять все можливе, аби вона там залишилася. Ви, до речі, якщо не в курсі, то на проєкті є і сценаристи, і журналісти, які нібито просто прописують локації, знаєте, беруть інтерв'ю, загальну картинку шоу роблять, але ні, є ще навіть своя психологиня. Вона налаштовує кожну на той лад, на який, власне, вигідно проєкту. Прізвище у неї, до речі, неймовірно кричуще. Шакалова звучить, як на мене. Мама, помоги з нею перестрітися, звісно, що в реальному житті, але йдемо далі до дівчат. Вероніка Дорошко, 29 років, з Херсона, і в її інсті вже трошечки відчувається присмак відомості – 3 400 тисячі підписників. Арт-терапевтка, до речі, про цю пані хочеться сказати, мені нравиться, як воно горить. Бо їй все не так і все не то, в особливості дівчата навколо. У тих дівчат, до речі, нормально таки підгорає. Ох, гори, гори ясно, аби не погасла. Бо хіба не заради цього ми тут зібралися? До речі, арт-терапія може знадобитися всім, хто з нею поспілкується. Можливо, вона навіть стане наступним психологом проекту і потягається з вищезгаданою Шакаловою. М? Ну а далі в гру вступає чистий секс. Анастасія Юзьвак, 24 роки, Збараж, Лондон. Звучить. Особливо той Лондон, до речі, відчувається в її картавості. Тарологиня і володарка жіночої енергії. І знову, пробачте мою звичку все порівнювати, але десь я її вже бачила. Так от, ось друга дівчинка – це Ольга Белоконь. Вона дуже відома гінекологиня, і вона мені подобається трошки більше. Як мінімум, тому що на ній більше одягу. Але добре, холостяку Настя, схоже, заходить і на смак, і на колір, адже на першому побаченні вона майже вмовила холостяка на тантричний секс. Ну і, до речі, про Настю. Є ще одна темна конячка зі світлим волоссям, адже цю дівчинку списали з рахунків через її маленький вік нібито. Проте це Настя Анісімова, їй 23 роки, і вона фудблогерка з Тіктоку з величезними переглядами, яка дуже схожа на принцесу з Дісней. Але вона, котики, вона точно знає, по що вона прийшла. Чоловіка нагодувала, бісики попускала, компліментів наробила. А до того ж тизер всього проєкту говорить про те, що вона свого не опустить, і справа з Тереном швидко дійде до тактильності. До речі, не так давно саме ця дівчина під час зйомок в Одесі змусила Терена робити собі масаж. Подейкують, до речі, що крихітка пов'язана з ескортом, але це не точно. Злі язики кажуть, я лише передаю. Ну а серед зрілих і відомих у нас 27-річна Аліна Мойсеєнко. Кременчук, Київ. В її інсті, на секундочку, 178 тисяч підписників. Як на мене, це рівень. І зазначається, що вона продюсує освітні продукти і навчає експертів запускам. Хоча жодної конкретики стосовно освітніх продуктів, є лише продаж себе як продюсера, який може зробити з тебе зірку інстаграмного розливу. Чуєте? Чуєте, чим пахне? Ой, та це ж інста-циганство. Але окей, хто як може, так і заробляє. На вигляд і на слух приємна, вихована, жіночна. І ще одна Аліна, Аліна Пухальська. 2300 підписників в Інстаграм, та яка нібито розумна. 27 років, вона з Кривого Рогу, і це сомельє з характером. Але де той характер, коли на першій церемонії ми вже ридали, як я, коли не хотіла бути огірком на святі осені в школі. Її закохало в себе вино, тому вона розповідала про нього в ефірі битий час, і залишається питання відкритим, чи закохається вона у Терена. Ідемо далі. Ксенія Щербач, 25 років, 10 тисяч підписників. Мені б так, якщо чесно. Так от, вона шукає собі заможнього чоловіка і дружить з Сонею Морозюк, хоча спільних фото я не бачила. Вона СММниця, яка захоплюється боксом і яка, за її ж словами, до 18 років не фотографувалася. Потім її, схоже, так понесло, що вже не зупинити. Бо майже жодної живої фото в інсті не знайти. До того ж, мене й досі трошки дивують дівчата, які у свої 25 років виглядають трохи на більше. А їхні губи? Та взагалі. Ілона Мамчур, 27 років, Гадяч, 2600 підписоти. Психологиня з модельним досвідом. Так, в нашій країні буває всяке, особливо на телеканалі СТБ. Ще одна дівчина, яка відносить себе до красивих і, можливо, трохи до розумних, бо вона психологиня все ж таки. Що продаватиме Ілона на камеру, зовнішність або ж опіку менталочки холостяка? Побачимо. Але на першій вечірці ми від неї майже нічого не почули і майже нічого й не побачили, окрім татушки на її спині. Дякуємо, Ілоно. Єлизавета Луцюк, 21 рік, Хмельницький, понад 5 тисяч підписників. Альо, де ви всі такі понабиралися? Красивий, вилизаний профіль, модель з почуттям гумору, яка нібито забезпечує себе з 16 років. Ну і шорхається там собі, знаєте, по Парижам, Балі і тому подібне. Хоча нарешті зустріти своє кохання вона готова саме на проєкті і навіть готова на все, що дозволить їй совість. Але поки що совість її дозволяла тільки чесати язиками про інших дівчат.
Ну і куди ж без міністерства цноти в шоу «Холостяк»? За нього цьогоріч відповідає львів'янка Юстина Багай. Їй 21, і вона ще той зайчик, який багато вчиться і мало спілкується з чоловіками. До речі, на першій вечірці була ще одна чиста діва, але, схоже, двох цнотливих Терен не потягнув би. Отож, маємо, що маємо. Довго ця пані навряд чи протягне. Є ще одна дівчинка, яка мені подобається. По-перше, їй 29 років, це Вікторія Клочко, і вона з Київщини. Красива, жіночна, схоже, мрійниця ще та. Ні, спокійно, вона мені не платила, але її очі горять, і мені це імпонує. Якщо вам також, пишіть у коментах. В Інстаграм малишка продає те, що вміє, свої татушки і те, як це робити. Піар? Цілком можливо, але в інсті виглядає вона як людина, людина жива, а не повністю відфотошоплена на фотосесіях. До речі, готуйтеся до того, що не впізнаєте дівчат у другому випуску сезону «Холостяк», бо на першій вечірці ми бачили дівчат у потужному мейку, а в домі те все може змінитися. Ну і всі накачані губи будуть виглядати вже не так симпатично, але то таке. Я прям відчуваю, як хтось напише, що в мене проблеми до жінок, які накачали собі губи. <laughs> Ну і дівчина перше враження. 29-річна одеситка Тетяна Малехова. На свої 29 вона суперово виглядає, ну чесно. На першій вечірці зарекомендувала себе як скромна, але чуттєва. В'яже іграшкових зайчиків. І поки що вона сама як зайчик, який ще не показав зубки. Але ж пам'ятаємо, життя в одному будинку з 13 дівчатами може вибити землю з-під ніг у будь-якого янголятка. Навіть якщо з холостяком не вийде, то її аудиторія в 5 тисяч значно зросте. Ну і продажі, звісно, підуть угору. І трошки про невдалий маркетинг поговоримо, бо був і такий на першій вечірці. Це Марічка, яка має свій YouTube-канал і яка прийшла собі нормально пропіаритися. Затягнула Терена полежати, всім показала, якою вона може бути занозою в дупі, і пішла. Не дуже красиво, бо по факту її спіймали на брехні. Бо так вона вже хотіла до Терена, а по факту просто на шоу. Довго про неї не будемо, бо молодці, шановні сценаристи, ви вмієте відбивати інтерес до людей. Ну, якщо ви думали, що в 13-му сезоні буде лише 12 дівчат, ня. 13-та дівчинка, народ, наша потенційна фіналістка і навіть переможниця. Так, знову тягнемо тему війни, і ось вона, волонтерка Інна Белен. І її майже 600 підписників в Інстаграм. Принаймні поки що. Злі язики кажуть, що в шоу вона попала чесно, і дівчинка наче окей, але гарно вміє грати кохання на прохання продюсерів. Там же побачимо.
Наостанок трохи висновків. Висновок перший. Дівчата набагато цікавіші за самого холостяка. Ну, вже як є. Сашку треба якось міняти свою літературну подачу, бо ця книжка виходить не дуже яскравою. Висновок номер 2. Мені, якщо чесно, трохи шкода Сашка, бо він буде поюзаний дівчатами. Їм потрібна увага, компліменти, поцілунки, подорожі, дії. І цей список можна продовжувати безкінечно. Терен, звісно, має витримку, але суто по-людськи від дівчат хочеться більшого, як мінімум більшого розуміння. Висновок номер 3. Тема інклюзивності. Алло? Алло? А де вона? Її не чутно і не видно. Пандус хоч би один показали. Коротше, слава Богу, вибрали локацію з ескалатором, а ще була Марічка, завдяки якій Терен трохи полежав на ліжку, але якщо уявити, що йому треба було перевдягтися в ту піжаму, та йо-майо, просто за що? Ну і дівчата, хоч би одна запитала щось про його досвід війни. Так травматичний, так болісний, так такий, що у нас, ну, мурахи шкірою будуть бігти марафон. Але come on, досить легкості. Ми живемо в часи, коли на важливі питання і рішення є лише сьогодні. Я реально дуже сподіваюся, що ми почуємо більше історій від Сашка про війну і що питатимуть про це саме дівчата. Ну і наостанок мої особисті ставки. Топ-5 дівчат. Кішка Настя, Гречка Настя, Аліна Інфоциганка, Таня Зайка і залишимо, мабуть, місце темній конячці Інні, бо нащо ж так інтригувати, якщо вже в другому випуску її виженуть. Правда ж? Ну і це все. Ставте лайки, пишіть свої ставки в коментах і не ходіть по інших ютубах, бо ваша Настя у світі кіно тут, ну і в світі каналу СТБ, схоже, теж. Я буду чекати вас тут. Побачимось!